Відео для усіх жінок, хто задовбався в побуті і страждає від цього щодня. Я вам пропоную проекспериментувати та почати змінювати настрій під час вашого побуту. Пригадайте, що ви не просто жінка, ось у якої купа всього треба зробити по дому, там з дітьми, з чоловіками і так далі. Пригадайте, що ви українська відьма і що ви не просто варите борщ, це не борщ, це зілля процвітання. Кавуся – це еліксир бадьорості. Ви не просто миєте вашу підлогу, а ви прочищаєте магічною водою кожний куточок вашої домівки від негативної енергії. Так влаштована наша нейропластичність мозку. Коли ми робимо, здавалося б, щось таке звичайне, але в цей момент ми фантазуємо і прям так щиро, душею знаємо, що це не просто там борщ, а це реально зілля, то велика частина мозку так це і сприймає. Мозок в цей момент магію починає робити реальністю. І тоді і вам легше, і в родину реально через борщ почне приходити процвітання. Спробуйте, вам буде так набагато легше жити.
Хто задовбався в побуті? Боже, мене перебивають жабенятка. Це, бачите, записую TikTok для українських відьом, і одразу уся просто фауна загострилася. Угу.